Тиждень тому всі сторони конфлікту зібралися на нараді в Полтавській облдержадміністрації. Домовилися, що громадськість не блокуватиме в'їзд до сільських традицій, а з товариства щодня вивозитимуть свиней до місцевих м'ясокомбінатів. Усі умови прописали в угоді.
Вирішили, що на слідуючий день вони підпишуть угоду з сільської раді з місцевим населенням, що визначаться зі своїми діями і нададуть графік вивозу свиней. Нічого із всього, що я перечислив, зроблено не було.
Угоду підписали всі сторони, крім керівництва сільських традицій.
Угода підписана головою селищної ради, активістами, депутатами, членами виконкому. Вони сказали, що ми не можемо угоду зараз підписати іменно на цій нараді.
Керівництво свинокомплексу погодилося підписати документ після його схвалення всіма акціонерами. Та замість цього на офіційному сайті товариства з'явився відкритий лист, де блокування роботи назвали спробою рейдерського захвату.
Ми переконані в тому, що зазначені організовані протиправні дії протестувальників є нічим іншим, як новою формою рейдерського захоплення підприємства. Про перебіг подій по блокаді підприємства керівники груп у телефонному режимі доповідають представникам влади, у тому числі обласного рівня, які коригують їхні дії. У той самий час наше підприємство руйнується, знецінюється, чого й чекають можновладці, аби придбати його за копійки.
Цей крок місцеві жителі розцінили як небажання домовлятися, тому знову вирішили блокувати в'їзд на підприємство і не пускати туди машини з кормом для свиней.
У нас вже було це. Це пішло по-новому. Ми не боїмося нічого, я вам даю чесне слово.
Також у відкритому листі йдеться: екологічні проблеми у Біликах надумані. Натомість місцеві знайшли каналізаційну систему, по якій відходи з комплексу йдуть на поля.
Оце труба, яка йде із очисних споруд товариства «Сільські традиції». Вона тут на землі, а ось входить в стаціонарну трубу під лотками такими. Тут вже йде капітальна пластмасова труба. І йде прямо на поля.
Свої висновки з цього приводу екологи скажуть за 10 днів. Перший заступник голови облдержадміністрації Андрій Пісоцький каже, обласна влада й далі сприятиме діалогу між сторонами конфлікту. Білицькі активісти цього разу налаштовані ще рішучіше і більше не йтимуть на поступки, доки у підприємстві не підуть на зустріч громаді. Ірина Соляник, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.